Ой, а ми що, манежі почали продавати?
Ні, це диванчик Тедді безкаркасний, але бач, він розкладається в такий е, спальне місце два на два метри. І якщо кинути з нього, з нього подушки, то можна зробити собі таку ігрову зону. Якщо у вас малюк, і можна з ним тут гратися, він по факту тут може падати наліво, направо, на спину, він не вдариться, тому що всюди йде е, безпружинне наповнення П П У. Дуже класне місце. От в мене малому вісім місяців, я би з ним тут грався взагалі без проблем, е, тому що, ну, безпечно. Навіть якщо він вдариться в подушку, ну, вона м'якесенька, він просто назад відпружинить. Моделька називається Тедді, коштує двадцять дві тисячі гривень. Починається в нього ціна. В цій тканинці, по-моєму, двадцять чотири з половиною в такому крупному вельветі коштує. І в нього безкоштовна доставка по Україні, тому що приїжджає вам вакуумований і скручений. В складеному стані метр на два спальне місце, тобто для однієї людини цього з головою вистачить. І крім того, їй на такому е- дивані буде зручно спати, от якщо в складеному стані. Тут і сорок сантиметрів висота самого матраса, і воно повністю рівне, тобто у вас гості, якщо приїжджають і сплять, то їм прям сподобається. Якщо ж берете дитині, е, теж буде зручно, можу рекомендувати як повністю рівне спальне місце, від якого не буде боліти спина. І плюс подушечки. Подушечки тут прив'язуються, щоб вони не літали з дивана. І отакий диванчик виходить. два на метр розмір в складеному вигляді. Замовляйте диван Тедді на сайті Soloha точка U A. Доступний оплату частинами на п'ять платежів. В шапці профілю телефон для зв'язку.